Друзі, усім привіт! У нас нове надходження Fiat Фрімонт дві тисячі п'ятнадцятого року на максимальній комплектації Black Edition. Вона відрізняється чорною решіткою, фарами, чорні фари вставки, дзеркала глянцеві чорні. Сама максимальна комплектація, два телевізори, два телевізори, двохзонний клімат-контроль, трьохзонний клімат, вибачаюсь. Ось така гарна оптика у нас. Повний привід А В Д. Ось такий, ось такий у нас кузов. Автомобіль пройшов професійні деталі, це полірування кузова та хімчистка салону. Так, у нас є безключовий доступ. Чотири склопідйомники, автосвітло. Семимісний цей автомобіль, електросидіння. У нас є двісті сімнадцять тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Мультируль, камера заднього виду, підігріви сидінь. Ось такий взаді моніторчик у нас. Більше інформації по телефону.